У Джанкойському районі окупованого Росією Криму вранці шістнадцятого серпня чути вибухи і видно вогонь. У телеграм-каналах повідомляють про детонацію на складі боєприпасів у селищі Майське. Величезний стовп диму видно із різних куточків півострова. Один із лідерів меджлісу кримських татар Рефат Чубаров написав, що із тимчасово окупованого Криму повідомляють про влучне попадання по військовій частині орків, але згодом оновив пост і повідомив, що влучили у сховище боєприпасів. Звуки від вибухів далеко прокочуються степом. Видання «Кримінформ» уточнює, за попередньою інформацією, у Джанкойському районі сьогодні вранці сталося одразу дві ен пе. Пожежа на трансформаторній підстанції у Джанкої та детонація на складі боєприпасів у селищі Майське. Джерела Кримінформу в екстрених службах цю інформацію підтверджують. Посіпака окупантів і так званий голова Криму Сергій Аксьонов виїхав у село Майське. Він зазначив, що через пожежу на складі боєприпасів постраждали дві людини.